З 80-х років минулого століття і до сьогодні у світі від СНІДу померло близько 40 мільйонів людей. В Україні щорічно йде із життя від цієї епідемії 3,5 тисячі, а у Полтавській області за минулий рік сталося 90 смертей, розповідає головний лікар Полтавського обласного центру профілактики ВІЛ-інфекції та боротьби зі СНІДом Оксана Даниленко. Щороку День пам'яті людей, які померли від СНІДу, у світі відзначають третьої неділі травня.
День цей відзначається з 80-х років минулого століття. Це було проблемним. На жаль, до сьогоднішнього дня це все актуально і ми маємо смертність від СНІДу. Але ситуація міняється і, що особливо прикро, ми можемо сьогодні запобігти всім цим смертям і всім цим прикрим випадкам. В нас є Україна як держава, вона на міжнародному рівні має певні зобов'язання, вона гарантує громадянам України безкоштовне тестування на ВІЛ, лікування ВІЛ-інфекції.
До груп ризику, розповідають спеціалісти обласного центру профілактики СНІДу, входять жінки, робітниці комерційного сексу та споживачі ін'єкційних наркотиків.
У нас на обліку в центрі СНІДу знаходиться близько 3000 осіб на сьогодні ВІЛ-інфікованих. Майже половина з них отримує антиретровірусну терапію. Доступ на сьогодні є, терапія безкоштовна.
Основний меседж сьогодення, говорить виконавчий директор благодійної організації «Світло надії» Максим Демченко, змінити ставлення людей до проблеми ВІЛ-СНІДу.
Есть вещи простые, которые можно сделать для того, чтобы остановить эпидемию. И мы призываем к тому, что каждый из нас, каждый житель нашей страны может участвовать в борьбе против эпидемии. Есть простые вещи, которые может сделать абсолютно каждый. Это быть не безразличным к ситуации с ВИЧ-инфекцией и СПИДом, не безразличным к людям, которые живут с ВИЧ-инфекцией, быть толерантными к ним. И самое важное, что может сделать каждый из нас, это быть ответственным к своему здоровью.
Полтава також долучиться до відзначення Дня пам'яті людей, які померли від СНІДу. Заходи будуть відбуватися у неділю, 17 травня, у корпусному парку із 15 до 19 години. Буде, зокрема, тестування на ВІЛ, а також квест «Що я знаю про СНІД».